Для вигулу собак. Там внизу річка. І тут смітник. Спробуємо походити двома приладами, просто порівняти роботу. Зараз у нас є фантоми, бо два прилада увімкнені. Спробуємо трішки далі віддалити катушку від катушки. Програма DEUS швидко. Баланс ґрунта змінив на 78. Спробуємо перевірити декілька сигналів, ну і знайти, якщо не декілька монет, то одну як мінімум. Зараз спробую продемонструвати, що тут у нас по налаштуваннях програма загальна, чутливість 21. ДТшка, напевно, нам потрібно встановити буде її. Хоча сильно вона тут нас впливати не буде. Iron фільтр на 6, відсів корків є, це що плюс. Бачимо, тепер цей прилад дає фантоми на інший. Не забуваємо, що перешкоди від цивілізації теж будуть надавати нам перешкоди. Далі що в нас? Швидкість 5, ну можна 6 встановити. Більше нічого ми тут особливо не будемо робити. Переходи 11 стоїть. Нехай стоїть 11, 10 навіть поставимо. Давайте спробуємо пройтися. Так, є Дуська. Сильно скрипіти не буде. Знайшли якусь ціль 85-86. Ну, 100% сигнал, який би я копав. Повернемося сюди. Де є каміння, от реакція на каміння, але бачимо без VDI. От де каміння ходити, то некомфортно. Все гудить. Тепер візьмемо. Тут є ціль, тут нема. Тобто реакції на каміння нема. Якщо є місця серед каміння або чорнозем, де є каміння, шукати буде некомфортно саме Деусом, а легендою буде комфортно. Тепер нам потрібно знайти цю ціль 40. Вона чи не вона? Бере її високо, VDI формулює 39-40 і фіксує доволі чітко. Знову повернемося до Деуса. Він цю ціль нас знайшов. Так, 85. Там до 60 VDI, тут трішки менше. Давайте подивимося, чи тут щось є зверху. І якщо я тут викопаю, нічого не буде, перевіримо стабільність на траву.
Важкувато. Напевно, буде без лопати, але будемо в подальшому збирати тільки поверхневі сигнали. Ага. Ага. Схоже, це воно. Ну, дійсно, кольорова ціль. Алюміній. Ну, на легенді біля 40. Тут у нас ще раз 87. Більше до мідної монети пішло, хоча там теж, ну, розібрати можна ідентично. Йдемо далі. Ще щось є. Ну, на траву легкі похрипування, чорне. Чорне колір, фольга. Щось таке намішане, слухайте. І розділяє ось таким чином інформативні. 72. З різних сторін крутимося. Отут 67. Це, напевно, ще один шматок цього відлуння, але зараз подивимося. Чистий чорний сигнал. З цієї сторони пише, що чорний, але звучить як кольоровий. Давайте послухаємо ще легенду. Каже, що то чистий чорний. По ферочеку, по звуку. З цієї сторони так само чорним, тут кольоровим. Ну, краще інформативність, бо є ферочек. Все, єдина перевага. А звучання те саме. З цієї сторони і той, і той чорним. Но каже, що це чорне якесь крупніше. А Деус каже, що це розміру з цвяха. Ні, теж крупніше, 6. Це високе значення. Тобто це як палець, арматура, якась железяка. Зрозуміло. Вітаю. Давайте перейдемо знову до сигналу 75. Є розділення. Звідси 61, 8, 9, 11, 7. То залізо. А що нам скаже на даній відстані легенда? 10. Тоже залізо заблокувало. Але натяки 15, якась фольга теж присутня. З цієї сторони бачимо, знову ферочек нас рятує. Нам по ньому зрозуміло, що більше пробиває на 90% саме по чорному. Йдемо далі. Зараз десь я тут монетку викопав, відео сьогодні знімав 25 копійок.
Чорне. Чорне, но кольорове, як то кажуть. Чорне. Чорне. А це фольга. Ну, в принципі, я її бачу. Зараз спробуємо розібратися другим. Беремо відразу до фольги. Чи виявить Деус цю фольгу? Не виявляє. Тільки слабкий сигнал. Дуже близько. Бачите, до дрібних цілей чутливість краща однозначно в легенди. Вона зверху лежить ця фольга. Виявляється. Давайте спробуємо її підняти високо. Отут. Майже трубню. Тільки легке ехо відлуння, так можна шукати, але на смітниках немає VDI на глибокі цілі, це погано. Але ось тут 96, 82, щось плоске. І все кольорове пішло. Це плоске залізо, а легенда його відсіяла. Тобто в легенді можна теж зіпсувати дискрим. До прикладу, якщо ми візьмемо той же ферочек, ДТшка в нас 2, Iron Filter скинемо на 0. Колір. Все, на 6 вже йде відлуння, блокування чорного. Давайте впевнених пару сигналів знайдемо. Це що, корка зверху? Дивіться, це алюмінієвий корок пивний. Зверху лежить. Далі це в нас відсіяло пивну кришку. Теж бачимо, лежить з самого верху. 18, 11 фольга. Давайте спробуємо відставити в сторону і перевірити Деуса. Уламки, як вони реагують на маленькі уламки тонкого. Легенда відсіє, Деус буде утримувати в кольорі. Дивіться, по алюмінієвій різниці не буде. Бачите, алюмінієва пробка, а от ось цю легенда відсіювала пивну пробку. Це і бачить. Тобто це властивість є. Ну і цю фольгу вже крупнішу, я думаю, буде бачити. Без VDI. Але хоча б є вже сигнал. Але некоректний VDI, розмиті впритул. Хоча там може бути ще щось заважати. Давайте візьмемо, спробуємо Що нам там зберегло? 27. Так, окей. А під впливом ґрунту VDI краще утримується саме в легенди. Далі йдемо, знайдемо ще пару стабільних сигналів. Хочу монетних, таких поверхневих. Я думаю, отут зверху вони будуть. 83, навіть не хочеться копати. Це я вже бачу, що це пивна пробка. Давайте ще на ржаву пивну пробку перевіримо легенду. Бачите, можна по VDI запам'ятати і не копати всі ці. Можна відлаштувати, спробувати від перешкод прилада. Зараз Деус почне репіти. Ну, в неї чутливість до фольги менша, тому вона фольгу не побачила. Тепер, бачите, чисто чорний сигнал. Це плюсик. Але на певних відстанях, дуже високих, там градусами, може вже підкидувати в колір. Вон, бачите, 19, хоча це як фольга більше, ні. Ні, все-таки сіє. Давайте знайдемо якийсь впевнений сигнал. Каміння не бачить. По траві стабільно. Ферочек не йде. Знову певна корка. Тобто в таких місцях тут потрібно шукати тими приладами, як відсіють, бачите. Іде кам'яниста місцевість теж. Тепер спробуємо знайти впевнений сигнал якийсь. 7-8 це метал. Крупний. 10. Ферочек каже мені це не копати. Теж може обманювати. Але ми шукаємо надвпевнені сигнали, ну, типу монетних. Середнім значенням VDI. 27, 60 розмито. До речі, можна вімкнути і поліфонію на одному і іншому приладі. Просто почуєте, як це працює. Ну, це розтягнуті сигнали, хоча більш інформативні.
Легенду, як заспокоїти в солоній воді, є програма Пляж МД, або просто на базі звичайної програми вмикаєте М3 і все у вас буде спокійно. Є готові програми, напишіть мені в особисті, я вам скину і зможете працювати. Тобто легенда якраз от для солоної води просто супер. Дивіться, дуже красивий спірний сигнал, 25. Коло нього є чорне. Спробуємо, як блокує. Розділення супер, чорний колір. Перевіримо тут на цю ціль. Зараз Деуса. Відразу, напевно, будемо розкопувати. Я думаю, це буде цікаво, якийсь не язичок, по крайній мірі. Чорне. 70, 69, 77. Ось чітко. З цієї сторони з помаху. Ну, якийсь такий сигнал, 77. Давайте ще раз перевіримо. 50 на 50, 24. Це більше щось розповідає, що це якась фольгобронза, як то кажуть. Або якась навіть біжутерія дрібна. Найдемо центр. Ось центр. Воно зверху. Так, якщо я не загубився, зараз глянемо, що тут є. Ну, тут є трішки каміння, для Деуса може це впливати негативно і зносити, тому сигнал є такий риплячий, подьорганий. Ха-ха-ха. А це в нас певна корка. Деус 76, легенда зносила, але ну, вона. Хоча думали, що це вже якась монета чи якесь інше напилення, неважливо. Відкинь в сторону, зараз ще раз її перепровіримо. Все, сигнала нема. А чому не відсіяло? Тому що ми змінювали щось в налаштуваннях. У нас була друга програма. А у нас iFerrum не встановлений. Це Stability. А, у нас корки. Я коли змінював налаштування, я корки вимкнув. І тому воно його і брало, виявляло. Все. Ну, ще раз підтвердили, що корки — це корисно. Слава Україні, героям слава. Що там з ґрунтом? Тут чорнозем торф'яний виходить. Трохи тут є домішки каміння, тобто що тут тільки не вистачає. Якийсь такий звук фольгований по звуку мені. А, все, я бачу. Проскакує серед заліза, залізо блокує. Бачите, фольга. Але хочеться один такий впевнений. Там на 28 десь тут. І на Деусі десь там 40-45. Тут є чорне, чорне, є колір. 35. Ну, хочеться перевірити цей сигнал. Відставимо в сторону, візьмемо Деуса. Можна і трьома приладами працювати, правда, один одному заважає. Ну, 55 теж цікавий сигнал. Такого сміття з такими VDI. Ну, тут же чорнит, правда, є менше. 76, 80. Тут корка, я бачу, в стороні. Хмельницьке пиво, до речі, реклама в Хмельницькому. А де ж цей сигнал? Тоді зник вже. Візьмемо ще раз легенду. Можливо, краєм зацепляли. Сенс тесту: ходимо в смітнику. Перевіряємо, як працює прилад. А цей каже, що це корисний сигнал. Ще й доволі непогано отримує VDI. А Деус нас каже, що це дуже якийсь розмитий. З цієї сторони нема. Отут же, якщо винюховувати, десь тут. Ну, по VDI, по Деусу не можу зрозуміти. Спробуємо тут прибрати траву. Що це в нас? Надіюсь, тут свою собачку хтось не закопав. Тут їх часто вигулюють. Просто приберемо. Я не думаю, що тут щось глибоко. І тільки знайдемо монетку, закінчимо тест. Ну, тут українських дві я знайшов. 1 копійку і 25 копійок.
А тут ґрунт у нас навіть не чорнозем, а якийсь незрозумілий, що з чим. Швидкість на Деусу яка? На базі програми швидко. Не змінював. Номер 3. Чіткіше, але VDI розмиває. Але воно з самого зверху. Отут. А що легенда буде розповідати мені? Утримує чітко VDI. VDI занижене, можливо, щось алюмінієве фольговане чи різні безділушки у вигляді біжутерії. Ми зараз побачимо. Бачу, тут і каміння, і що завгодно. Ну, зараз, коли його розковиряв, чи легенда побачить, чи не побачить. Ну, в Аськи частота низька, в Деуса висока, вона оцвітняє. В легенди кращий дискрім, тому що тут використовуються зовсім інші технології. Знесло сюди. Тут нема, тут нема. Каже, що тут. Притом впевнено, що то кольоровий сигнал. Що скаже Деус при розкопаному? Теж тут. Але знову ж розмиває. І що тут у нас таке є? Вже потрібно було брати піна. Напевно, мідь. Ось цей мідний шматочок. Ну, в принципі, да. Тоді, в такому випадку, якщо це мідь, ще один шматок відломався, то доволі коректне значення отакої шматка міді було в такому розмірі на легенді. Цифровики в смітниках краще. Бачите, це воно, це шматок міді, на жаль, не монета. Хто копає, той розуміє, про що я веду мову. Заберу собі цей шматок в карман. Йдемо далі, спробуємо ще монету знайти. Так, беремо далі Дусю. Тут, я думаю, люди гуляють, нагуляли безліч втрачених якихось монет. Спробуємо ще 70. Ну, чесно, не хочеться копати.
Але якщо це все-таки можуть бути корисні сигнали, їх деусом прийдеться викопувати. Легендою це чорна, це певна корка, можливо, якась підчорняє. Тепер можна впевнитися по ферочеку, по перевазі більшу сторону, що таке не потрібно копати. Тобто сміття з ось цією палкою накопаєте менше. Ой, як звенить щось зверху красиво. З самого верху. Я думаю, тут і Деус справиться. Але є відлуння чорного. Беремо Деус. Направ ножика, щоб не загубитись. Ви коли почуєте навіть, як звучать прилади, відповідно зможете зрозуміти, що вам краще підходить. Дуже чистий сигнал, 85 і дуже поверхневий. Знайти б якусь обручку було би круто. Хтось же тут загубив. І не одну, напевно, але серед сміття це, звичайно, важко. Я думаю, що мені тут легенда не потрібна буде, не пригодиться, воно щось поверхневе. Ні. Це воно? Опа, казав до монетки. Бачите, два прилади чудово нам намалювали, що це є монетка. Як я й обіцяв, знайдемо монетку і будемо закінчувати, бо в мене ще й 5% розряду акумулятора. Який в нас рік? 94-й. Таких монет тут безліч, в таких місцях дійсно можна знаходити навіть цілі, які не являються монети, а ювелірні вироби, оскільки тут от вигулюють собаки і тому подібне, але потрібно підбирати ті прилади, які дійсно краще йдуть безпосередньо. Що VDI? Ну, по-перше, це ще латуні 83. Ось вони так викидають, а тут буде біля 40, бо тут VDI 60. Тобто VDI коректно дала на цю монетку. Виходить, бо вона великого розміру і латуна. Але за 80 забагато, десь 77, 75, то було би навіть дуже коректно. Але, скажімо, В певних умовах, якщо будете в чорноземах копати, ці монети може зносити і 40, і не тільки 40, так скажемо, а й 98 навіть на тому ж і Деусі. І це не алюміній, це латунь. Тому так, якби був то алюміній такого розміру, воно б звучало би саме нижче. Далі перебираємося в магазин. Якщо у когось якісь виникають запитання, телефон знаєте. По роботі, хто не зрозумів, що тест ми перевіряли в смітниках, плюс дотики на траву і тим, і тим можна ходити. Легенда взагалі не рипить, і не скрипить. Якщо взяти каміння, ну з камінням є проблема. Потрібно знову ж брати ті технології, які краще підходять, якщо от як в мене місце насичене, чи ви хочете шукати десь там на морях, солончаках, тому подібному. Далі, в Деусі суперлегкий, ви будете тижнями ним ходити, рука не втомиться. Я не кажу, що легенда важка, вона легка, але Деус суперлегкий. Але, як бачимо, безліч сигналів VDI у нас просто не було їх, тільки коли вже дуже близько вони знаходилися. Ті, що на відстані більший, ми не могли їх виявити. Далі, що стосується, до прикладу, плоского заліза запитували, да? Ось просто на дорозі знайшов. Це покривельна бляха, можна було вже і провести тест, і, напевно, на цьому закінчимо, бо в мене вже 3%. Воно, правда, товсте доволі. Зараз перейдемо. Увімкнемо на 90. Зараз, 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 що воно не запустилося ще в нас. Запустилося, пішов сигнал. Воно може частково відсіюватися, особливо коли на ребрі сховане. Коли на відстані або площиною попадає вже в кольорові сегменти. Легенди залізо сіється, теж і на смітниках ви це можете задіювати. Якщо не смітники, ось, воно не таке товсте, якщо чесно, я би сказав. Але на дальній відстані, якщо ви будете на більший тримати не, блондинку, ну, блондинку, що побачите, вона в загальному, бачите, як сіє чітко, ферочек показує підкова залізо. Тобто плоске залізо відсіє краще легенда. Блондинка що нам дасть? Трішки краще розділення, ні, ми вже перевіряли. Овальна катушка теж не дає краще розділення, трішки кращий дискрін дають овальні катушки. Але там суттєво падає глибина, і ці катушки не базові і доволі дефіцитні. Тому закінчимо тест і вже і на плоскому залізі.
Я думаю, зрозуміло, що є технології, які краще підходять для смітників, вже ви розумієте, які гірше для цього підходять. Ну і це є фактом, незважаючи на те, що вам подобається, чи ще що у вас є, потрібно сприймати це як є. Дякую за увагу, фарту і здоров'я, з вами був Борсук. Щасти!